Де могутній Дніпро котить води покірно і вправно, де величаво пливуть кораблі, піднімається гордо наше місто Херсон. Місто – цяточка на карті України, для нас же найвідніше за усіх. Херсон – перлина на Дніпрі. Ви, діти, зробили перші кроки тут малі. І, поспішаючи взимку в дитсадок, намагаючись зупинитися, бо хочете дивитися довше на зимовий ранковий пейзаж. І полюбляєте також навесні, коли весь Херсон у зелені трав та розцвітає новий килим барв. А біля хати доріг в білім цвіті сади кучеряві і курличуть з небес у полях гомінкі журавлі. Цілий рік Херсон прекрасен, цілий рік, всі роки, всі віки. І тому негаразди обминатимуть Херсон тебе завжди. І з кожним роком Херсон будеш все краще, а Дніпро сріблом на сонце виграва.